Оцініть мій годинник.
Так, давайте.
Ні-ні-ні, погляньте на годинник. Що скажете?
Ну, годинник як годинник.
Ну, клас, не клас.
Клас, але я б собі не брав такий. А ви будете під заставу здавати?
Та не збирався.
Тоді, якщо можна, не витрачайте мій час.
У, красномовні за часом не слідкують.
Ну, мабуть, я не красномовний.
Ну, тоді ви закоханий. Чи хочете сказати, що не закохані? Закохані годин не спостерігають.
Ні, не закоханий. Ну ви, якщо годинник здавати не будете, то будемо прощатися.
Та буду я здавати. За скільки візьмете?
Так у вас на годиннику немає стрілок.
Зі щастям справи йдуть так само, як з годинником. Чим простіший механізм, тим рідше він ламається. А я людина щаслива, то і годинник у мене простий, щоб не зламався.
Бо вже зламаний, до побачення.
Скажу вам наостанок одну цитату. Частіше слідкуйте за своїм часом, а не за стрілками на годиннику.
Ваші цитати, звісно, вау, але годинник не прийму, тому до побачення.
Не цінуєте ви філософів. Цитати то золото. Може, приймете мої цитати під заставу?
Ні.
Вибачте.